Всім привіт! Ми з бабою вийшли трохи на двір, ходили в магазин купити Ілоні шарики, кульки з молоком, той сухий завтрак, бо вона нічого не хоче їсти. А я мушу її чимось нагодувати. Хто дивиться мій канал регулярно, то знає, які я проблеми маю з нею. Мушу хоч щось запхати в неї. І сьогодні ми ще лишаємося, будемо їхати завтра додому. І не знаємо, як маємо добратися, бо в інтернеті таке страшне пишуть. Погода катастрофічна, Польщу засипає снігом. І сильні морози ще мають бути. В інтернеті кажуть, що випало вже коло 40 сантиметрів снігу. Дороги не чистять, особливо трасу. Я бачила пару відео сьогодні, як траса засипана повністю. Така на дорозі каша зробилася. І трохи страшнувато пускатися в дорогу. Але надіємося, що за сьогодні то все порозчищають і може сніг якраз-якраз не буде падати сьогодні-завтра. Бо мають морози бути. І я же ж то ж колись розказувала, що як мороз, то сніг би не мав падати. То може вдасться нам нормально доїхати. А сьогодні ще походимо трохи, щось собі подивимося. До речі, ми ще не купили навіть магніт собі з Чехії. Нам треба купити обов'язково магнітик. Ми збираємо магнітики зівсюди, де ми побували. Так що ми ще сьогодні підемо і так, і так десь гуляти. І треба не забути купити магнітик. Ми йдемо ще погуляти по Брині. Тут будемо мати екскурсовода зі собою. Молодший Вовин племінник, ну не наймолодший, середній ти?
Середній.
Середній племінник, він тут живе, він же тут все знає, він нас поводить. Зараз ще нам покаже, де магніт купити на холодильник.
Так.
І потім підемо проважати Вовину сестру з дітьми молодшими. На автобус посадимо їх, вони вже їдуть сьогодні додому, ми будемо їхати завтра. Ну і, коротше, будемо вам ще щось показувати. Екскурсовод, привітайся, помахай ручкою.
Всім привіт.
<laughs> Ми піднялися на таку гору по тих сходах, я щось і забула знімати, яка тут красота, бо щось фоткаю, фоткаю, думаю, зроблю гарну заставку, а тут і забула знімати. А тут такі гарні височезні сходи, такі старовинні, як замок якийсь. Коротше, піднімаєшся так на самий верх, і виходить, що видно все місто звідси.
А місто, виявляється, все-таки дуже велике. Я щось думала, що маленьке місто, але так дивимося, що, в принципі, є, знаєте, куди так їздити, ходити і щось побачити. Центр міста виглядає якось так, якісь тут в них пам'ятники. І тільки що почало бамкати дзвін. Типа, я так думала, що це годину воно. Ага, ну це, напевно, так і є, бо зараз за 15 п'ята, то, напевно, за чверть воно бамкає, а потім буде ще бамкати в рівно. Яка буде рівно година. Така площа, ми прийшли тут пофотографуватися трохи. Ми прийшли вже на вокзал, будемо відправляти своїх. Я почервоніла, як рак, бо така холодіна на вулиці, мороз. А тут жара, тепло на вокзалі. І зразу в мене починає все червоніти щоки. Як завжди, всюди мушу опозоритися, <laughs> навіть в чеському туалеті. Бо тому що <laughs> бо тут така кнопка, і я, коротше, нею почала і палець приставляти, і рукою клацала, клацала. Там така червона кнопочка посередині. Отут світилась, така та якби ніби камера. Ну і, коротше, я клацала. О, бачите, червона кнопочка засвітила. Коротше, я клацала, клацала, і воно не цей. Нічого не відбувалося. Я вийшла, вийшла. І чую, вода почала спускатися. Не знаю, зараз буде другий раз чи ні. Ні, не хоче. Я, коротше, вийшла, і воно почало спускати автоматично. <laughs> Коротше, такий. Я такого ще не бачила, може, хтось знає про таке, і може комусь це не дивно. <laughs> Мені дивно. Я думаю, хто там ще є такий, що воду спускає ззаді мене. Міла прощається з хресною. Буде плакати? А з Аллою так наплакалися. Вони обнялися з Аллою, як зустрілися, то так плакали. Все, па-па. Все, ми своїх вже посадимо зараз і йдемо.
Вова їх там зараз посадить. Мої дівчата порозплакувалися, плачуть за сестричкою двоюрідною. Тепер ми їдемо вже додому, бо всіх попроводили, і будемо їсти піцу. Все, ми проводимо останній вечір з молодими і завтра їдемо додому. Дякуємо їм велике, що вони нас запросили. Нам дуже було приємно відвідати таку країну, як Чехія, і побувати в них на весіллі. Помахайте ручками. Помахайте ручками. І все, на сьогодні я своє відео буду закінчувати, бо ми дуже голодні, ми довго гуляли. І зустрінемося з вами завтра. Па-па!